Навіщо тобі та розсада? Ти ж з Італії приїхала, гроші у нас є, то ми собі все купимо, каже мені чоловік. Я його вже кілька днів прошу відвезти мене на ринок, щоб розсаду купити, а він все ніяк часу не знайде та ще й мене відмовляє. В суботу зранку він кудись поїхав, сказав, що у справах, а я сіла в автобус і сама на базар подалася. Якби я лише знала, чим мені обернеться та поїздка. Додому я приїхала всього 3 тижні тому і ще навіть не встигла освоїтися. Мене ж не було 15 років. За цей час все дуже змінилося. І будинки, і вулиці, і люди. Та що там казати? Ми самі змінилися дуже. Я, коли їхала, мала 45 років, а зараз от уже 60. Ми з чоловіком жили в середньому достатку. Не бідно, але й не багато. На хліб і до хліба нам вистачало. Дві донечки у нас підростали, і саме заради них я й поїхала. Забрала мене в Італію моя кума, вона першою поїхала і за рік вислала додому 10 тисяч євро. Для нас тоді це були шалені гроші. І я надумала під її впливом теж їхати. До того ж, з чоловіком у нас були тоді не найкращі часи. Діти виросли, більше спільних тем у нас і не залишилося. Іван мій вже кілька разів поривався йти від мене, але потім повертався. І я чомусь його приймала назад. Бо любила, бо думала, що люди скажуть, бо хотіла сім'ю зберегти. Коли я йому сказала, що хочу їхати на заробітки, він мене не тримав, навпаки сказав, що це мудре рішення і що так буде краще для нас усіх, а відстань нас лише примирить. І я поїхала, заробила донькам на житло, купила обом по однокімнатній квартирі. А чоловік сам залишився жити в нашому будинку. Я, коли донькам допомогла, то стала висилати чоловікові гроші, бо хотіла, щоб він в нашому домі гарний ремонт зробив. Додому я приїжджала раз на 2-3 роки, і то ненадовго. Мені в Італії життя подобалось. То спочатку все було страшно і незвично. А потім, коли я вже вивчила мову, призвичаїлася, то можна вже було жити, працювати і ні про що не хвилюватися, бо я була впевнена і переконана, що у мене все добре. І ось в суботу ходжу я по ринку, вибираю ту розсаду. Бачу, мій чоловік поміж ряди ходить з якоюсь миловидною жіночкою, значно молодшою від нього, і з ними дівчинка років 14-15. Поки я ще думала, що би це могло означати, одна фраза дитини «Тату, поглянь сюди» вмить все розставила по своїх місцях. У мого чоловіка є інша жінка, і у них є спільна дитина. Я хотіла було до них підійти, але мої ноги стали наче ватяні, я й з місця не могла зрушити. А вони через якусь хвилину-дві розчинилися в натовпі людей. Про розсаду я вже не думала. Додому поїхала, але перед тим набрала своїх доньок і наказала негайно приїхати до мене в село.
Ви знали все про батька і мовчали? Як ви могли? Питаю їх. А вони одна на одну дивляться, не знають, що й сказати в своє оправдання. Ми думали, що це ваша з батьком справа, він сам тобі все розкаже, нарешті видала старша донька. А молодша додала, що це життя і всяке трапляється. А там дитина, їхня сестра виходить, тож вони не можуть її відкинути просто так. Сказати, що я була ошелешена, це нічого не сказати. А чоловік, коли повернувся додому, в своє оправдання сказав: «Добре, що ти все знаєш, мені аж легше стало. Від тебе я йти не планую, будемо жити, як жили, а дитині я й надалі буду допомагати». Я сказала, що мені треба подумати. Але не так просто прийняти правильне рішення, коли тобі найрідніші люди зробили так боляче. Що мені робити? Жити, як жили, як каже чоловік, чи назавжди викреслити з його свого життя? Нехай йде до них.